Ми будемо говорити про найманців, які воюють сьогодні на боці терористів на сході України, на території Донецької та Луганської областей. На цю тему ми будемо говорити із генерал-майором Олександром Розмазніним, представником Генерального штабу Збройних сил України. Dear colleagues, we start our series of press briefing in Ukraine Crisis Media Center, and I'm very much delighted to invite the uh, General Mayor Alexander Rozmaznin, Ukrainian Armed Forces Deputy Chief of the Main Command Center. With Mister Rozmaznin, we will talk about the involvement of foreign mercenaries in military operations on the territory of Donetsk and Luhansk regions in the east of Ukraine. Прошу вас, пане Олександре.
Добрий день, шановні колеги. Мені дуже приємно сьогодні з вами спілкуватися після певної перерви. І тема нашої зустрічі, вона дуже і дуже відповідальна, тому що ми сьогодні будемо вести мову про тих е, найманців, які воюють на території нашої держави, які безпосередньо приймають участь в бойових діях і які е, ну, являються представниками тих держав, е, чию, чиє громадянство вони носять в своєму паспорті. Е, Безпосередньо ведучи мову про е, учасників незаконних збройних формувань, ми повинні констатувати той факт, що безпосередньо в них приймають участь громадяни України, ну, дуже низький відсоток цих громадян, які приймають участь. Найбільший відсоток тих громадян, які приймають участь, це найманці інших держав, насамперед це північного нашого сусіда Російської Федерації. І якщо вести мову про національності і народності, які безпосередньо воюють на території Донбасу, то це практично всі нації і народності, ті, ті, які проживають на території Російської Федерації. Тому що система набору дуже проста. Військовослужбовців Збройних сил Росії, значить, звільняють, заключають з ними контракт на виконання певних заходів в складі незаконних військових формувань і направляють безпосередньо на територію нашої держави. Якщо озвучити цифру, то на сьогоднішній день на території Донбасу воює тридцять дві тисячі чотириста чоловік. Із них порядка шість до десяти тисяч – це військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. Вся інша цифра відноситься до представників так званих незаконних формувань. Я, Готуючись до сьогоднішньої з вами розмови, безпосередньо хотів би привести декілька прикладів, які стосуються учасників е, так званих незаконних формувань, і які е, є е, безпосередньо на території нашої держави. Покажу, покажу вам безпосередньо деякі е, фотографії. Це е, знайомі е, по, будемо казати, е, документи, вони дуже свіженькі. Я не став е, брати документи, які е, десь устаріли, але, наприклад, е, я вам показую на першому фоті е, фото Хамбулат Ваха Васамович. От він. Тут. На другому фото теж представник е, Кадировської Чечні, тому що безпосередньо е, чеченці, які є громадянами цієї шановної республіки, у своїй більшості підтримують нашу державу. Тільки кадировці, вони безпосередньо е, приходять сюди, на цю землю, щоб вбивати наш український народ. На, е, на цьому знімку ми бачимо безпосередньо керівника Донецької, так званої, так званої Донецької Народної Республіки Захарченка, який обнімає чеченських найманців, і е, це якраз ті дві особи, які фотографії я вам показав. От, от вони в обнімку е, з так званим керівником Донецької Народної Республіки. Е, Слідуюча категорія, яка дуже представлена сильно на території Донбасу, це е, так звані представники е, казацтва. Я особисто, е, коли знаходився в районі виконання завдання, там знаходився дуже довго, от, спілкувався з одним із керівників Терського козацтва, який приїхав інспектувати козаче військо і якого затримали військовослужбовці батальйону «Айдар». І вони довго його тримали з надією поміняти його на Надію Савченка. От я мав можливість з ним спілкуватися і скажу, що людина дуже розумна, але сказала, пане господин генерал, Люба, що ви воїн, тому що я був зі зброєю і так далі. І я тепер нарешті зрозумів, яку велику помилку ми зробили, коли прийшли на вашу землю воювати. Я по приїзду, як Бог дасть, буду звільнений, обов'язково на сході атаманів скажу, що певна помилка, неможливо воювати християнам проти християн. Тим більше на цій святій, на цій святій землі відкіля пішло християнство. Тому я вам показую слідуючі фотографії Козацьких представників, козацьких різних, так сказати, козацтв Росії, це і Донське, це і Терське, це і Забайкальське і так далі. Безпосередньо тут ми бачимо на фотографії Волзьке казачество. От такі от, будемо казати, герої займаються мародерством насамперед. Вони прославились, казач, козачки прославились на території Донбасу тим, що вони мародери вищої гільдії. Це однозначно. Я е, хотів би сказати про те, що не всі е, люди, які е, змушені їхати на територію нашої держави, згодні з тим, що їх туди направляють. Я зачитаю телеграму, яка буквально надійшла недавно від родичів е, гвардії матроса Коренєва, контрактника. Пише його мама. «Мой сын Жильцов Никита Вячеславович после службы в армии подписал контракт, его отправили в город Балтийск, войсковая часть, морская пехота. Его бригаду отправили в Миллерово для последующего участия в боевых действиях на Украине. Я и сын против того, чтобы он воевал на чужой территории. Прошу вашего содействия в разрыве контракта и увольнении в запас гвардии майора э, за контрактом Коренева. Это мама этого Коренева. Коренева. Значит, она э, направила эту телеграмму э, представителю по правам человека Пономареву. Э, тим е, підтвердженням того, що дійсно на нашій території гинуть найманці російські, являється цей меморіал, який установлений в одній з військових частин Російської Федерації, де викарбовані фамілії тих, хто воював і загинув на території України. Е, ну, я ще ряд е, документів з собою захватив, де приводяться дані доповіді, які надходять від командирів російських частин, які знаходяться незаконно на нашій території. Коли доповідають командири про те, що в місті Луганськ из стрелкового оружия и гранатометов неустановленными лицами атаковано занимаемое помещение налоговой администрации Золотого района, значит, где находилось подразделение Эф Эс Бэ России «Вымпел». Значит, під час штурму три поранених чоловіка, дві, із них два тяжко, два чоловіка це двохсоті. Потери личного состава двохсотої артилерійської бригади, значить, яка е, безпосередньо воює на території України в районі Маріуполя. Під час бойового столкновения з подразделениями обороны Мариупольского района, укрепрайона Вооруженных сил Украины, предположительно полк Азов, Значит, бригада морской пехоты Балтийского флота Российской Федерации, значит, понесла потери. Два погибших, три поран- э, раненых. Значит, э, в то, в то же время э, ответным огнем эр эс зэ о «Бастион» Вооруженные силы Украины уничтожили два и повредили одну буксируемую гаубицу два А шестьдесят пять МСТА-Б, то есть э, безпосередньо, які буксируються. Вот. В район Первомайск при выполнении поставленных задач подразделению восьмого полка ответный огонь Вооруженных сил Украины произ-, э, привел к гибели одного и ранению четырех человек. І е, це донесення, це донесення датоване сьогоднішнім числом, щоб ви знали. Це недалеко, це сьогоднішнім числом, це все написано. Вчорашнім числом є донесення. Вот, район Дебальцево при выдвижении частей тридцать второй мотострелковой бригады, тридцать второй мотострелковой бригады, которая дислоцируется в Новосибирской области, в Шилово, в районе боевого сосредоточения атакована частями Вооруженных сил Украины, двухсотых два, трехсотых одиннадцать. Район Донецкого аэропорта. Боевые действия прекращены. Части отведены с зоны прямого э, боеконтакта. Значит, потери. шестнадцатая бригада спецпризначення ГРУ ГШ Российской Федерации. Значить, е, ну ви е, знаєте, що загинув начальник штабу цієї бригади, виконуючий обов'язки. Значить, е, втрати такі. Значить, двохсотих двісті дев'яносто дев'ять, трьохсотих сто дев'яносто. Е, ну і так далі. Я міг би вам зачитувати ці бойові донесення, але така мета перед собою, перед мною і перед вами не ставилась, тому я вам привів деякі цифри безпосередньо, зачитавши ті чи інші витримки. Але я повинен сказати, що безпосередньо е, працюючи в районах бойового застосування, я особисто зустрічав громадян не тільки Російської Федерації, скажу так, ізра-, громадянина Ізраїля ми затримали. От, причому, який приїхав, каже, я приїхав заробити грошенят трішки, в інтернеті вичитав. От. Значить, зараз вам зачитаю, що в районі Дебальцево затримано командира сербського загону Йован Шевич Братислав Жишкович. І от цей товар, господин Братислав со своїми, так сказати, бойовими, ну, мовить, спів вітчизниками, от вони тут позируються безпосередньо на цій фотографії. Є представники також І Іспанії. Добровольці з Іспанії, добровольці з Італії. І я зараз е, вам покажу фотографію, значить, тих, хто прибув з Іспанії, з Італії. От вони, три чоловіка, будь ласка, подивіться. Нижче це добровольці, так звані добровольці, а по великому рахунку це найманці, це так звані дикі гуси, да? З Бразилії. З Бразилії, тут вони на фотографії. От. Тут ми маємо представників Франції, Італії. От. Це Гайом Мішель, Віктор і Нікола. От. Віктор Афонсо Ланта, Мішель Такахасі, Нікола Петрович. От вони. Тоже це все, що ми затримали, це реальні люди, ніхто нікого не придумав. Це безпосередньо ті бандити, які воюють на нашій українській землі. Найманець Серб... Сербії з міста Воєводина, позивний Деки. От, будь ласка. Деки. Ну, а це, ще раз повторюсь, це, будемо казати, Рафарі, Рафаель Люсвара, Лусваргі, колишній бразильський поліцейський. От він, будь ласка, бразильський поліцейський, який воює безпосередньо на нашій землі. Тобі ж, щоб було порозуміння, на превеликий жаль, є люди, які співчувають нашій державі, є люди, які е, прийшли надавати нам безпосередню допомогу, і ми знаємо, що, що це ж ті ж, будемо казати, громадяни Сполучених Штатів Америки, це громадяни тієї ж Франції на, на нашій стороні воюють, це громадяни Росії, і я вам скажу більше, е, ну, є офіцери, і є офіцери, які просять не розголошувати їх фамілії, тому що громадяни на території Росії залишились їх сім'ї. Є солдати строкової служби, які відмовились воювати на території України і добровольно перейшли на, на бік нашої держави. Тобі ж безпосередньо є ті люди, ті люди, які не байдужі і які не згодні з політикою, яку проводить керівництво нашої північної сусідньої держави. Будь ласка.
У нас є запитання, колеги, будь ласка, з першого ряду.
Військове телебачення, Катерина Литвинчук. Скажіть, будь ласка, на яких правових засадах воюють на нашій стороні громадяни інших держав?
Ну, я скажу так, що е, правові засади полягають в тому, що навіть наш президент, виступаючи на відкритті е, значить, засідання Верховної Ради, сказав, що всі іноземні громадяни, які приїхали воювати на нашу територію, вони добровольці всі. Значить, не один е, громадянин е, Який приїхав воювати, він не проходить службу в Збройних силах чи в Міністерстві внутрішніх справ, вони всі воюють в добровольчих батальйонах. Тому всі, хто виявляють бажання, воюючи в наших добровольчих батальйонах, стати громадянами України, вони становляться, в тому числі і офіцер Ф С Б, який воює в нашому Азові, він сказав: я клопочу про надання мені громадянства України. Як всі, як всі, хто, да, як всі військовослужбовці наших Збройних сил.
Телеканал ай сі ті ві, Євгенія Овчиннікова. Пане Олександре, допоможіть нам, будь ласка, розібрати ситуацію. Не знаю, наскільки ви володієте інформацією, що з березня до нас звертаються військовослужбовці, які живуть в офіцерських гуртожитках, і коли вони йдуть служити в зону АТО, там потім їм приходять рахунки, і це ще добре, якщо вони повертаються, якщо не повертаються, то їхні сім'ї мають виплачувати ці рахунки. Скажіть, будь ласка, що робити в цій ситуації?
Ну, я скажу, на превеликий жаль, така ситуація має місце бути, тому що не всі керівники підприємств, закладів, які дали можливість проживати сім'ям військовослужбовців в гуртожитках і інших приміщеннях, відносяться з порозумінням до того, що голова, чоловік цієї сім'ї пішов воювати безпосередньо в зону АТО. Тому от такі випадки мають місце, їх, <laughs> на превеликий жаль, вони не поодинокі ці випадки, тому що ми маємо інколи те, що мали свого часу при Радянському Союзі, коли афганцям казали, а що ви, ми ж вас туди не відправляли. Тому деякі от себе так поводять. Але на нашу, на наше щастя, на наше, так сказати, на наше, так сказати, порозуміння з боку керівників, більшість керівників відносяться з порозумінням, і те, що от має місце, ми все робимо для того, щоб допомогти цим людям в мірах нашої компетенції.
А яких, якісь механізми регулювання є цього питання?
Механізми регулювання, вони вже визначені в постановах, керівних документах, в розпорядженнях Кабінету міністрів. Є конкретні документи, є, які мають номер, які мають параграфи і все інше для того, щоб керуватися цими документами. Місцеві органи влади їх отримують, але, на превеликий жаль, не всі цим керуються. Особливо керівники підприємств, тому що поки до цих людей не дойдеш, поки їх не покажеш безпосередньо цей документ, вони інколи от відносяться так, як ви сказали.
Дякую.
Чи є ще запитання, колеги? Будь ласка.
Телеканал один плюс один. Скажіть, будь ласка, з'явилася інформація про те, що деякі підрозділи російські, російських військ відводяться з України, зокрема Тамбовський спецназ через велику кількість втрат біля Донецького аеропорту. Чи є у вас така інформація і яка кількість їх виводиться?
Я скажу, що росіяни відводять часто свої підрозділи, особливо спецпідрозділи. Ну, Буквально крайні дії, які стали відомі всій нашій громаді, це спецназ Армавіра «Світяч» і спецназ з Краснодарського краю «Едельвейс», які буквально захватили старий, будемо казати, термінал. Потім ми їх оттуда вибили, вони понесли оті от величезні втрати. От, вони теж попросили можливість забрати своїх загиблих і поранених. Ми завжди йдемо на зустріч цим питанням. І роблять ротацію. Взагалі, Збройні сили Росії, вони намагаються робити регулярну ротацію тих військовослужбовців, які безпосередньо проходять службу на території України. Не витримують хлопці, не витримують того морального навантаження, не витримують от того всього, що їм приходиться е, переживати. На відміну від наших військовослужбовців, які воюють на своїй землі, воюють за ідею, за свою землю, вони не розуміють, що вони тут знаходяться взагалі. Тому Росія змушена робити таку ротацію якомога частіше.
Ще є запитання?
Ігор Соловей, Інтерфакс Україна. Ви сказали про найманців з різних країн світу, яких ви затримали, правильно зрозумів, так?
Да.
А коли буде можливість показати їх громадськості, чому ви до цього часу не бачили їх?
Ну, я скажу так, що всіх, кого затримують, ми їх передаємо, передаємо в Службу безпеки України, і Служба безпеки України визначає, кого показують, кого не показують. Тому що ми повинні розуміти багато речей. Я вам відверто все це показав, те, що затримали військовослужбовці Збройних сил. Але військовослужбовці Збройних сил не ведуть багато речей. Ми не утримуємо, затримуємо, ми їх передаємо в певні структури. Ми займаємося обміном, теж займаються певні структури. Тому що е, от ті фотографії, це реальні фотографії, які зроблені нашими певними органами, які працюють безпосередньо на цій території.
І ще одне питання. Вчорашнє повідомлення Human Rights про нібито використання касетних бомб. Була вже реакція Міністерства оборони на цю заяву. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язана активізація і поява таких заяв?
Ну, я скажу, поява таких заяв, вона пов'язана з тим, що Російська Федерація свого часу з активізації дій після двадцять четвертого серпня, вона активно застосувала всім відомі артилерійські системи «Смерч», які якраз стріляють оцим от касетним боєзапасом. В тому числі був обстріляний дванадцятий батальйон, тепер він називається мотопіхотний батальйон, а раніше це батальйон був територіальної оборони міста Київ. Про це вам можуть розказати хлопці, які вчора буквально повернулися на відновлення боєздатності, відпочинок і так далі. От цей батальйон був такими касетними боєприпасами обстріляний з боку Російської Федерації. Для того, щоб Скрити свої злочини, вони кажуть, українці застосовують отакі боєприпаси. Да, у нас є система «Смерч». Але я вам е, заявляю абсолютно відверто, що ні одного касетного боєприпаса ніхто не отримав з наших артилерійських е, баз зберігання, тому що така мета не ставиться. Ми знаємо, що це зброя масового знищення. Я, як людина, яка служила в цій системі, чудово знаю, що таке касетний боєприпас. Якщо він розкривається над певною територією, то нічого живого на цій території не залишується, так як убойні елементи знищують все, що рухається, за крім е, певної там бронетехніки, все інше знищується. Так що, якщо б ми застосовували такі боєприпаси, касетні боєприпаси, то було б дуже-дуже багато шуму. А то, що Росія застосувала, це однозначно.
Пане Олександре, Українські новини, інформагенція, Сергій Босик. Скажіть, будь ласка, ви сказали про іноземців, які воюють на стороні української влади, українських військових. Скільки таких? Це сотні чи тисячі? І як ви відноситесь до того, що президент заявив про намір надати іноземцям, ці, які воюють на нашій стороні, громадянство України?
Я скажу так, що е, кількість я вам назвати не можу, тому що, ну, я скажу відверто, готуючись до сьогоднішньої зустрічі, я не ставив за мету порахувати і мати такі цифри. Якщо буде така необхідність і буде можливість мені з вами зустрітися, я постараюсь таку кількість е, все-таки мати під руками. Але скажу, що це, мабуть, е, мабуть, тисячу не менше, а може й більше людей. І те, що е, люди зробили свій вибір е, на користь нашої держави, те, що люди прийшли захищати нашу землю, без сумніву дає їм право бути громадянами нашої держави. Ну, уявіть собі, що громадянин Росії повернеться в Росію. Це ж буде нонсенс, правильно, да? А так він, отримавши громадянство нашої держави, може спокійно е, тут жити, може спокійно будувати своє майбутнє, родити і вирощувати своїх дітей на благо нашої України.
Пане Олександре, в продовження до запитання про зброю з'явилася інформація, що в Криму Росія зберігає оперативно-тактичний комплекс «Іскандер». Можете пояснити, чи це так, і якщо так, то чим це загрожує Україні?
Ну, те, що на озброєнні Російської Федерації знаходиться е, ракетний комплекс «Іскандер», е, це дійсно так. І, е, значить, зайшов дивізіон «Іскандер» на територію е, тимчасово окупованої нашої автономної республіки Крим. Це е, тактичний, е, оперативний тактичний комплекс, який замінив свого часу комплекс «Точка». От, там була одна ракета, тут дві ракети, дальність е, дії цього комплексу до п'ятисот кілометрів. Я скажу, що однозначно це дуже погано, тому що ракетний комплекс, будь-який ракетний комплекс має можливість нести е, на своїх ракетах певні е, ядерні заряди певної мощності. Тому сама наявність комплексу «Ескандер» дає підстави для того, що існує певна угроза. Ми, ми знаємо, що і артилерійські системи певного калібра мають можливість е, застосовувати ядерні заряди малої потужності. Но «Іскандери» – це вже той комплекс, який е, принесе на собі великої потужності ядерний заряд, але вони, помимо ядерного заряду, можуть і використовувати касетні заряди, заряди великої потужності і так далі, і так далі. Тому наявність на території окупованого Криму такого комплексу однозначно для нас є причиною для роздумів, як протидіяти цьому комплексу. Це однозначно.
Пане Олександре, у мене ще тоді одне таке запитання. Це не по темі нашого сьогоднішнього брифінгу, але я не можу вас запитати, як не запитати як генерал-майора. Сьогодні дуже багато розмов іде про а, утримання Донецького аеропорту. Хлопці, які його утримують, справжні герої, їх називають кіборгами. Але багато є запитань про, про необхідність утримання. От поясніть нам стратегічну необхідність утримувати повністю розрушений Донецький аеропорт сьогодні.
Я скажу так, що, мабуть, у кожного покоління є символи, які в послідуючому будуть прикладом для наших дітей, наших онуків. От таким прикладом мужності, стійкості, як Сталінград, як Ленінград блокадний, які теж можна було свого часу там залишити, відійти на певні відстані, а може потім і було провести певні операції, вони були символами. Так от, символами непохитної мужності є наш Донецький аеропорт. Я вам скажу, що в стратегічному плані це е, вигідна позиція, в тому плані, що Донецький аеропорт він знаходиться практично на території міста Донецька. Ну а все інше я не можу вам сказати, тому що є певні дії, які е, можуть привести до того, що, е, до того, що там нашим хлопцям, яких назвали кіборги, вони не кіборги, вони, вони люди з душою, серцем, люди, які мужні і які є синами нашої держави. Зрозуміло, що інколи постає питання, раді чого? Раді чого, да? Я відповім, раді нашої України, раді того, що коли поступить команда на звільнення Донецька, то це буде той плацдарм, який, я без сумніву знаю, буде використаний на нашу користь.
Чи є ще запитання, колеги? Якщо нема запитань, дуже-дуже дякую вам, пане Олександре, за змістовну розмову.
Дякую за увагу.
А наш прес-брифінг Р Н Б О за декілька хвилин. Дякую.